Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Гануся з Рівненщини в окропі. Прийшла провіряти, що мені сьогодні різати, а в мене от така плантація окропу, і мені його шкода зрізати. Я вже трохи його пообшмольгувала, насушила, а цей все ще росте. Буду збирати, напевне, насіння. Ну, відео, коротше, сьогодні не про укріп, звичайно. Я вам покажу дещо з свого життя сьогоднішнього. Буде трошки у майстерні, покажу вам, як я запаковую свої посилочки, які йдуть до вас. Також у мене вже пройшли жнива. Ми вчора змолотили зимовий ячмінь. Якщо кому цікаво, у мене не тільки квіти, у мене ще і господарство є, свинятко, корівка, коник. Тож треба, ми молотимо, сіємо злакові і молотимо його для себе. Тож вчора змолотили ячмінь, я там трошечки відзняла, ми носили зерно, уже пізно ввечері сховати, щоб не намочив його дощ. І сьогодні буду далі працювати на зрізці, буду працювати, сапувати, тому що зілля росте страшенно, я не справляюся від слова зовсім. Ну, не справляюся, друзі, тому що є багато замовлень, є якісь домашні справи, кожного дня ріжу по можливості рослини, в'яжу, сушу і, ну, коротше, я, дівчата, погрязла у роботі прямо по самі вуха і не можу з цим справитися. Кожного дня якась нова робота знаходиться. От сьогодні відзняла відео, прийшла на нігелу, у мене нігела і східна зрізається, треба вже нігелу даманську зрізати. Словом, дуже-дуже багато роботи. І ще в мене плантація чорнобривців недосапована, можна сказати, не висапована, тому що 20 рядків я висапувала тільки на 4, а 16 ще не висапованого. Коротше, роботи дуже багато. Айстра заростає знову. І, ну, що зробиш, таке життя. Щось ми встигаємо, щось ми не встигаємо. Мусимо жити так, як, ну, у міру своїх можливостей, тому що через себе не переплигнемо. От якось так. Бажаю вам гарного перегляду. Вибачайте, що так буденно, але робити якісь, як вам сказати, приготування не завжди є коли, тому що важливіше зробити якусь роботу, ніж навести марафет. Так що маємо, що маємо.
Ось про що я, що зілечко росте, так почуває себе моя айстра зрізочна. Уже, як ви бачите, є перші квіточки. І буквально півтора тижня назад я її вистібрала, пересапувала чистенько, гарненько. І ви подивіться знову, <coughs> вибачайте, що твориться у мене в айстрі. Ну що, треба знову закачувати рукави, брати сапу і йти сапувати. Потроху розцвітає моя космея, дівчатка. У мене така була мрія, оце так багато посіяти космеї, майорців, айстри і всього, що просто потонути у цих квітах. Ну, чогось не дуже вона масово в мене квітує, але потрохи вже розцвітає. Бачите, які цікаві забарвлення космеї. Я в минулому році виписувала новинки сортів і ось уже зібрала насіннячко і висіяла його безпосередньо в ґрунт. Дуже цікаві, цікаві сорти. І ще в цьому році в мене є новинки зовсім нові. Вона ще не починає розквітати, тож як набере трошки масового цвітіння, я вам її покажу. Ось подивіться, які чудові квіти. Є, звичайно, і ці такі колишні, як би так сказати, наші, з нашого дитинства, але дуже цікаве забарвлення. Ось подивіться, таке насичене, геть бордове. А ця яка хороша, бачите? Я чомусь раніше не дуже придавала значення цій квіточці, а зараз я в неї просто закохалася. Просто закохалася. Бачите, які вони чудові. І ось тут така, бачите, цікава, з такими вусиками. Ця яка велика, оце, друзі, стою, вона в мене на рівні майже очей. Ця космея дуже гарно повиростала. Дуже гарно повиростала. Я, звичайно, думала, буду щось реалізовувати на зрізку, як живі квіти, але нема в мене в цьому році. Ось гляньте, яка красунечка. Немає у мене в цьому році, я ще ніде не знайшла збуту на ці квіти. Так що милуюся, любуюся сама.
А це взагалі, подивіться, яка цікава. Десь, напевне, пройшло перезапилення. Погляньте, яке чудо виросло. З двох кольорів складається. Ось ця яка гарненька, друзі. Буду збирати насіння, так що, якщо хтось буде бажати, я обов'язково вам запропоную. Зранку вже літають бджілки, шукають собі меду. Ось такі. Добре, що залізла сюди до космеї, друзі. У мене тут росте льон. Льон уже перецвів, і мені його треба терміново зрізувати. Ось ці горошинки льону так гарно, декоративно виглядають у моїх дідухах і букетах. Ось зараз в такому стані його треба різати. І ви подивіться, як мені тут його вітер покрутив. Знову проходила злива, і тут такий в мене роздол, ну якби такий яр невеличкий. І сюдою завжди біжить вода, коли сильна злива. І бачите, навесні мені його взагалі тут повимивало було, а зараз вітер погнув, так що треба негайно зрізати. Добре, що я сюди влізла, да побачила, що тут твориться, бо з краю його не видно. Ось в такому стані, коли він уже перецвів і ще не дозріває, саме отакий зелененький, він дуже гарно висихає. Хочете зберегти його в природньому такому зеленому кольорі, зразу підвішувати в темному місці, десь на горищі, під якимось навісом чи ще десь. Тоді він буде ось такий природній. І такий природній він дуже гарно піддається вибілюванню, фарбуванню. А якщо його повісити на сонечку, то він буде золотистого кольору. Ну і тут поруч з льоном покажу вам зараз іще у мене росте пшеничка Жизель. Це декоративний сорт пшениці, який використовується тільки для букетів, для дідухів. І подивіться, бачите, які у неї довгі вусика. І коли вона висихає, оці зернинки такого алюмінієвого кольору в неї, а вусика золотисті, і вона дуже гарна. Я її часом вибілюю, а часом даю у дідухи просто так. Вона зараз квітує, так що пора вже її зрізувати.
Ну і ось Бог дав нам уже змолотити зимовий ячмінь. Ячмінь був гарний, урожайний, гарно ми намолотили з цього поля. Будемо зараз заносити, ховати, бо намолотили цілий великий віз тракторний, то зараз треба негайно його заховати, щоб був схований, щоб не намочило його і нічого, бо погода якась така, ну, така собі, знаєте, там десь хмарки, там сонечко проглядає. Ну, треба все ж таки його заховати. Так що пішла я працювати. І поки йду з поля, тут у мене стоїть контейнер, де вибілюються мої рослинки. Я його так прикладаю трошки, тому що стоїть на відкритій площі. Ось. І контейнер пластиковий, то я боюся, щоб його вітер не забрав. Я вчора тільки заложила. Багато не буду показувати, тому що боюсь обпалитися. Ось там у мене вибілюється льон, лагурус і пучечок гіпсофіли. Якось так. Треба активного сонця. Якщо вам цікаво, як проходить цей процес, пишіть мені в коментарях, то я зніму коротеньке відео шортс або десь включу у якесь своє довге відео. Ну що ж, прийшла до воза з зерном. Зараз будемо з чоловіком зсипати його у засік. Роботи чималенько, намолотили ячмінь непогано сипнув. Будемо зараз ховати. Бог вродив, а нам треба його спорати. Знаєте, пригадую, я колись у дитинстві ходила з мамою на тік і босоніж по тих купах зерна ходили, такий своєрідний масаж ніг. Ніколи якось ми нічим не боліли, нічого. Ці колючки, пшенички чи житечка кололи нам у підошви, і ми були такі раді тому, що як малі діти, кажуть, раділи. Хочу показати, як виглядає корчик лагурусу, посаджений колосочком.
Я весною знімала відео, як я сіяла його, потім знімала, як я висаджувала розсаду, і були запитання, чи як він буде, що він буде такий густий, що я так купою його садила. Ось, будь ласка, подивіться. Тут уже була проведена перша зрізка, це вже знову колосочки повибивалися. І бачите, кущик достатньо такий великий, його там багато. І ще багато, багато суцвіть вибивається таких маленьких, як ви бачите. Звичайно, треба садити не дуже густо, ви бачите, як вони у мене ростуть, щоб вони мали волю рости, але мені сподобався такий метод висадки. Ну, звичайно, без <laughs> спотикань не було, тому що коли я посапувала ось там все і пройшла злива, і мені оці всі колосочки похилило в болото, приходилося вибирати, приходилося перемивати ті, що були позагрязнювалися. Але мені сподобалося отакий метод висадки лагурусу. Сьогодні хочу вам показати запакування ваших посилочок. В даному випадку я буду пакувати букетик з маком лавандовий. Завжди пакую його ось у прозору плівку. Ось такий букетик у мене буде, зразу кажу, так от, дивіться, бачите, він стоїть гарненько на основі на своїй. Але щоб запакувати його, я його трошечки тако ув'язую, щоб він якби компактніше виглядав. Але коли ви собі розпакуєте, і, можливо, десь якась соломинка вилізе буде, бо це ж солома, вона, розумієте, ви просто ось розпакували його, отако трошечки постукали, щоб ті соломинки вирівнялися у вас усі, і тоді будете собі ставити, куди ви захочете. Так ось, я його запаковую, ось так пов'язую у цю плівочку.
Є просто багато запитань з приводу пакування. Чи доїде, як доїде. Зазвичай я його фіксую в коробці гарячим пістолетом, але такі поодинокі букети я просто закріплюю скотчем до дна коробки. І, друзі, я далі покажу вам, що я роблю, щоб трошки зекономити ваші гроші. Тому що багато випадків є таких, показують, о, така велика коробка, а там нічого немає. Так, якщо в мене є якісь використані коробки, там десь попрошу в магазині, чи на пошті, чи в аптеці, я, звичайно, не беру коштів за таку коробку. Але якщо я купую на новій пошті нову коробку, я її включаю або у вартість вашої посилочки, ну, вартість букета, або вам прийде просто до плюсування до доставки. Дивіться, у мене от такі поодинокі букети, я купую п'ятірку, тобто коробку на 5 кілограмів, і в неї буду пакувати. Але вона, звичайно, мені велика на цей букет. Нова пошта, хоча вона в мене товар легкий, вона рахує по об'єму і переводить її у кілограми. Так ось, тут у мене коробка, ось бачите, якого розміру вона буде. Мені її такого розміру не треба. Тому я її буду трошки зменшувати. Зазначаю, для економії ваших коштів. Да, там, можливо, 20 гривень, 15 гривень буде, а можливо і 30 гривень дешевше ви заплатите. Звичайно, це моя заморочка, тому що я трачу свій час на те, щоб її укоротити. Але, знаєте, копійка любить гривню, як то кажуть, кожна копійка має рахуватися, і мені ваших грошей також шкода. Тому я трачу свій час на те, щоб зменшити ці коробочки по об'єму. Ось так, бачите, там така вона глибоченька, якщо її тако закрити, то вона мені буде велика. Що я роблю? Я її укорочую. Тут є менші поділка, де її можна скоротити. Я просто вугла собі позарізаю до тієї поділки і роблю коробочку менш об'ємною, щоб вона компактніше виглядала.
Ось так. Тепер вона вже буде не ось такої висоти, бачите, а буде вже ось, трошки шумлю вам, ось такої висоти. Считайте, на сантиметрів 7 вона буде менша. Відповідно, і вам буде дешевше за неї заплатити. Тоді далі. Трошки хотіла скоренько, а не виходить скоренько. Ось. Беру, кладу сюди букетик. Кладу так, щоб він себе вільно почував. І прикріплюю цей букет до дна коробки скотчем. Ось тако, щоб він там не рухався. Ви все одно плівку оту прозору будете знімати, вона вам не потрібна. А я його прикріплюю, щоб не пхати вам туди лишньої бумаги, щоб воно вам там не було дуже багато напхано. Я просто його закріплюю ось так плівочкою. Це так само, як і порада для тих людей, які пакують свої букети. Я роблю так, друзі. Все, зафіксувала. Все, бачите, стоїть, нічого не рухається нікуди, нічого. Він нормально буде їхати. Ось, все. І тут заклею, підпишу. Звичайно, обов'язково треба підписувати крихке. Треба підписувати, де верх коробки, щоб букети і все решта товару доїжджало благополучно. Так що я також дбаю про своїх клієнтів, економлю ваші гроші і бажаю, щоб ви мої товари отримували якісними. Всім гарного дня!